Понеділок, 28 липня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. ЦНАПи, лікарні та інші установи у Межовій більше не приймають людей. Через обстріли громада повністю переходить на дистанційний режим. Дошка ганьби для квіткових клептоманів. Як на житломасиві «Перемога» вирішили боротися з вандалами.
Уже, понимаете, крик душі. Ну це, виходить, ну, падлюки якісь.
А пенсіонерки Дніпра знайшли свій рецепт енергійності та краси. Опановують східні танці просто неба. Як долучитися до занять?
Ми повинні брати сили, не опускати руки, триматись, і все буде гаразд.
Від російських обстрілів знову потерпає Нікопольщина. З артилерії та дронами окупанти били по громадах району. Поранено двох людей – жінку 48 років та 15-річну дівчину. Через удари пошкоджені приватні оселі, багатоквартирний будинок та заклад освіти. FPV-дроном окупанти поцілили по Межівській громаді, потрощено сільськогосподарське підприємство та декілька будівель. Загалом на Дніпропетровщині протягом ночі сили ППО збили три ворожих БПЛА. І у Межівській громаді від сьогодні всі установи переходять на дистанційний режим роботи. Все через масовані обстріли FPV-дронами. Таке рішення ухвалила селищна рада. Тимчасово зачиняються також медичні заклади та ЦНАПи. Всі послуги та консультації надаватимуться виключно онлайн або телефоном. Зокрема, подати документи на грошову допомогу для придбання твердого палива можна у дистанційному форматі до 5 серпня. Селищна рада також закликає підприємців і керівників фінансових установ забезпечити перехід працівників у дистанційний режим роботи там, де це можливо. Про відновлення прийому громадян повідомлять після стабілізації безпекової ситуації. Інформацію можна отримати на сайті Межівської громади або за телефоном контакт-центру, який зараз на ваших екранах. А цієї ночі росіяни підіймали в небо борти стратегічної авіації. По регіонах України запускали крилаті ракети, кінжали та шахеди. Внаслідок атаки на Київ постраждали п'ятеро людей, серед них дворічна дитина. У неї різані рани.
Повітряні сили повідомляють, збили 311 цілей противника, це дрони та ракети. Всього, згідно зі звітом, росіяни запустили по Україні 324 БПЛА, 4 крилаті ракети і 3 аеробалістичні. Основний напрямок атаки – Старокостянтинів на Хмельниччині. Нелюдські умови, тортури та навіть страти. Сьогодні, 28 липня, вперше на офіційному рівні вшановуємо пам'ять захисників та захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Дата не випадкова, адже саме у ніч з 28 на 29 липня 2022 року росіяни обстріляли колонію з полоненими в Оленівці на тимчасово окупованій Донеччині. Окупанти вбили щонайменше 53 українських військовополонених, переважно захисників Азовсталі. Ще понад 130 людей отримали поранення, і цей випадок не поодинокий. Жорстокі побиття та постійні знущання окупанти застосовують як до військових, так і до цивільних. Готував ракетні удари по ТЕС та військовому шпиталю у Дніпрі. СБУ викрили агента, якого завербували російські спецслужби. Так, 22-річний хлопець знімав та надсилав ворогу фото стратегічних об'єктів. На зрадника чекає 15 років за ґратами. Вирок відстояли прокурори Дніпропетровської обласної прокуратури в апеляційному суді. Вижила після прямого влучання кабу. Медики Дніпра рятують ногу жінці, яка опинилася під завалами власного будинку. Окупанти безжально гатять по житловим забудовам, тож випадків, коли до лікарень привозять травмованих цивільних, побільшало. Про тих, кого зараз рятують у Дніпрі, дивіться у матеріалі Анастасії Шуляк.
Придавило оце бедро, оце отут от кость, оцю бедро і праву ногу до коліна. От я не могла.
Пані Людмила розповідає, як після чергового російського обстрілу опинилася під завалами будинку. Жінка живе у Родинському, що на Донеччині, якраз була у квартирі сусіда, за якою доглядає. Каже, сіла почитати книгу, аж раптом вибух і двоповерховий будинок рухнув.
Прилетіла ракета, а потім повторно КАБ. І в сознанні, з відкритими глазами бачиш, як на тебе все це тріщить, все це впала криша і второй етаж повністю дом як обрізали.
В будинку 12 квартир, втім усі жителі вже виїхали, а вона лишилася одна. Пані Людмила розповідає, через атаку її квартиру вщент розбито, якби залишилася у себе, шансів вижити не мала б.
Кричала, кричала, нас же людей нема ще.
З-під завалів жінку дістали жителі з сусідніх будинків. На автівці відвезли у Добропілля.
Розпанахана нога. Оце як сумку розтягнуть молнію і отак от до кості, від коліна до зап'ястка. І друга теж побита.
Жінка дістала важкі поранення ніг. У Дніпрі їй провели операцію.
Вчасно дістали.
І ще б годину ніг би не було.
Наразі ж ходити Людмила не може, втім лікарі дають гарні прогнози. Жінка ж розповідає, найбільше мріє про власне житло та хоче повернутися до свого котика, який разом з нею пережив російський терор. Хвостатий залишився у Родинському.
Якби його мені перевезли, я б рада була.
Ще один цивільний з Донеччини, який нині перебуває в лікарні, Сергій. Він працює залізничником у Слов'янську. Поранення отримав, коли їхав на роботу у власній автівці. Каже, в 15 метрах від нього стався вибух.
Права рука на рулі, ліва полізла до сумці за сигаретами. І крайнім лівим взглядом смотрю, що цей чи шахед, чи що там вдаряє. Я чую, як волною мене б'є по руці, рука на руль лягає.
Уламок поламав Сергію кістки в декількох місцях. Лікарі намагаються врятувати йому руку. Кажуть, на чоловіка чекає багато поетапних операцій.
Повністю розвалений ліктьовий суглоб. І бачите, скільки переломів. В Сергія, на жаль, ситуація важка. Ми намагаємося робити все можливе, щоб уникнути ампутації. Вже поставили апарати, запланували кілька операцій, які повністю відновлять рухи. Пройшли так обережно, щоб не задіти нерв.
Динаміка у Сергія позитивна, кажуть медики, через півроку зможе відновити рухливість руки на 70%. Сам чоловік, незважаючи на безпекову ситуацію, буде повертатися додому, на рідну Донеччину. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Ліквідували 476 пожеж та врятували 38 людей. І це лише за минулий тиждень. Надзвичайники Дніпропетровщини працюють у посиленому режимі. Протягом цього періоду на водоймах області сталося 5 нещасних випадків, внаслідок яких загинуло 4 людини. Одного потерпілого врятували водолази ДСНС. Рятувальники закликають мешканців бути обережними на водоймах та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Публічна дошка ганьби просто посеред клумби. У Дніпрі мешканці житломасиву «Перемога» вирішили нестандартно боротися з крадіями квітів. На імпровізовану дошку ганьби вивісили світлини людей, яких підозрюють у вандалізмі. Фото супроводжують образливі підписи. Чому вдалися до таких радикальних дій і чи не порушують при цьому закон, детальніше у сюжеті Владислава Авдієнка.
Це звичайна клумба на житломасиві «Перемога». І саме вона стала зіркою соцмереж, адже тутешні мешканці вирішили у нестандартний спосіб покарати крадіїв квітів. Подивіться, публічно засоромити.
Лярва привела свого чумидла, аби він викопав їй троянду, наче не бомжі.
На імпровізованому стенді посеред клумби світлини вандалів. Їх зафіксували камери спостереження просто на гарячому, коли вони зухвало крадуть чужі квіти.
Любителі халяви видрали півкуща півонії та гвоздики.
Весь житломасив обклеїмо вашими пиками. Дістали.
Перехожі таку ініціативу підтримують.
Правильно, що зробили отак.
Ну, доволі радикально, звісно, але мені здається, це має місце бути, тому що це якесь бидло розвага воровати з клумби квіти.
Ну, матюком якимсь не нельзя, діти прочитають. Ну, вона не лахудра, лахудра.
А ось і вона, пані Ніна, головна доглядачка дворових клумб і авторка дошки ганьби.
От вони йдуть, і ця жіночка показує своєму чоловіку, що ой, прийшли, от квіти, от де вона хотіла троянду цю викопати. От вони вже підійшли і почали її копати.
Жаліється, власноруч висадили на подвір'ї десятки видів різноманітних квітів, вкладали гроші й час.
Лаванда, там барбарис, спірея. Ну, я десь потратила 6 тисяч.
А їх варварськи крадуть по декілька разів на рік, а нині взагалі чи не щодня. От і урвався терпець.
Уже, розумієте, крик душі. Ну це, виходить, ну, падлюки якісь. Отут була біла петунія, і отут була біла петунія. На кожному кроці піди, на кожному базарі візьми її 25-30 гривень. Ні, нагадить, накапостить, от, ай, у вас красиво, ні, у мене буде красивіше.
Та чи законне таке публічне приниження для квіткових клептоманів? Юристи твердять, цілком.
От якщо б воно було от фотографія якоїсь людини, просто людини, яка нічого не робить, і внизу написано її прізвище, ім'я по батькові, там адреса або інша інформація, це було би вже порушенням, їх прав порушенням, тому що це розповсюдження особистих даних, це неможливо робити. В даному випадку там взагалі неможливо зрозуміти, що то за люди, і люди можуть і самі себе не впізнати на цих фотографіях. І тут немає розповсюдження ніяких особистих даних, просто фіксація.
Чому ж не звернулась до поліції? Пані Ніна відповідає, недостатньо доказів.
Якщо б були їхні обличчя, я б пішла б в поліцію, написала б заяву, нехай би вони їх знайшли.
Але навіть якщо злодюжок зловлять на гарячому, відповідальність буде мінімальна, каже експерт.
Якусь там кримінальну чи адміністративну відповідальність притягнути вкрай важко, тому що дуже малозначне правопорушення. Я посадив квіти, це мої квіти. І прийшла якась людина і викопала мої квіти, які я купив. І я можу подати до суду заяву, позовну заяву про стягнення з нього збитків або про повернення мені цих квітів.
Отож у дворі міркують, як карати вандалів самостійно.
Хай повертають, не садовлять на місто, садять квіти.
Дати лопату, відра і нехай чистять весь житломасив.
Пані Ніна підрахувала, фінансові збитки від крадіїв невеликі.
Троянда 150 гривень, І петунія 30 гривень.
Проте твердить, справа зовсім не в грошах.
Обідно, що ти вкладаєш душу, кожен йде з роботи, їм всім приємно. Ілі в мусорнику йти, ілі коли у нас гарно і красиво.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Самостійно вийшли на воду та керували парусником. У Дніпрі стартував проєкт для дітей-ветеранів – майстер-класи з вітрильного спорту. Безплатні заняття організували на базі яхт-клубу «Січ». Відбуваються вони двічі на тиждень. Проєкт не лише навчає дітей новим вмінням, а й допомагає родинам військових адаптуватися до мирного життя через спільне дозвілля.
Мені розповіли, як рулювати. Ми з тренером поплили недалеко. Хочу стати спортсменом.
Це корисно не просто для дітей, а для сімей військових, ветеранів, тому що це дозвілля бути разом, не просто сидіти вдома, а виходити в люди, виходити в природу. Об'єднувати нас дуже потрібно. І цей захід саме про це.
А вони танцюють попри обстріли, тривоги та хронічні хвороби. Університет третього віку у Дніпрі – це проєкт, який об'єднує пенсіонерів навколо навчання, спорту, мистецтва та спілкування. Один із таких напрямків – східні танці. Як жінки у віці 60+ підтримують фізичну активність і соціальні зв'язки – далі у нашому матеріалі. Ранкове сонце, східні мотиви і пенсіонерки запалюють так, що молодь може позаздрити. Тут, у сквері героїв, жінки доводять, життя після 60 не просто існує, а воно може бути дуже ритмічним.
Тут возрастного віку немає там приділа.
Це Зоя Степанівна, слухачка університету третього віку. Все життя пропрацювала музичною керівницею в дитячому садку. Каже, запальною була ще з молоду. Тому й не дивно, що сьогодні в свої 72 танцює східні танці.
Такі тут незвичайні рухи, які нам дають здоров'я. Дякувати Юлічці. Юлічка нас так добре, гарно тренує.
А це пані Катерина, і вона в університеті з моменту його заснування. Каже, з танцями на ти з дитинства, тож щойно вийшла на пенсію, одразу записалася на перше заняття.
Нам кацапи не дають життя. Тому знаю, що треба йти, знаю, що це для мене корисно.
Не лише танцями університет третього віку заманив жінок. Найважливіше для них – це можливість спілкуватись, заводити нові знайомства та жити повноцінним життям, попри війну.
Спілкування, віддушина якась, відволікання від усього того, що зараз твориться. Живемо і далі будемо жити. От. Ми не зламні.
Ми повинні брати сили, не опускати руки, триматись, і все буде гаразд.
Я не рахую, що я повинна сидіти вдома. Так що запрошую всіх, кому це подобається, приходьте, танцюємо разом.
Але танцювати з цими панянками виявилось не так вже й просто. І якщо ви думаєте, що це дуже легко і це може зробити людина в будь-якому віці, ви помиляєтесь. Тут треба неабияка пластичність і дуже гарна пам'ять. Тренерка Юлія каже, що є відмінністю у хореографії для різних поколінь, проте наголошує, її учениці завзяті і працювати з ними дуже приємно.
Вони ініціативніші, ніж молоде покоління, дуже уважні, дуже трудолюбиві і навіть більш відповідальні.
Різноманітні прикраси, макіяж та зачіски на заняттях ці пані не лише відточують танцювальні рухи, а й розкривають свою жіночність та грацію. А особливі спідниці додають східних нот. Навіть сукні деякі жінки шиють самостійно.
Брала тканину, зробила, щоб була така оборочка красива, рюшечки, щоб вона гармонірувала. Там сям у мене ще одна юбка є, яка підходить к верхній топу.
А ось для пані Олени після 4 місяців в окупації на Луганщині ці заняття стали справжньою відрадою.
До Дніпра я приїхала 20 червня 2022 року і в телеграм-каналі дізналася, що є такий проєкт. Зразу я і записалася. Я відчувала дуже велику вдячність, дуже такий захват від того, що тут можна було трохи розслабитися і не відчувати ті жахи.
Університет третього віку – це не лише про рух, а й про підтримку, нові знайомства та впевненість у собі. До програми можуть доєднатись як чоловіки, так і жінки, прописані у Дніпрі, а також переселенці. Всі заняття безкоштовні. Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини 11 каналу. І до спортивних здобутків. Спортсмени з Дніпропетровщини вибороли 5 медалей на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі 2025 в Скоп'є. Двічі срібним призером став плавець з Дніпра Костянтин Федючук, а бронзову медаль у метанні диска здобув дніпрянин Єгор Лапа. Ще дві бронзові медалі вибороли у змішаному командному турнірі дзюдоїсти з Дніпра Софія Балабан та Сергій Жадан. Також срібло України привіз бігун з Дніпра Олександр Соколов. Виборов друге місце на чемпіонаті Балканських асоціацій у Греції. Спортсмен здолав дистанцію 100 метрів за 10 і 28 секунд, трохи поступившись Словенії. Такий результат став другим найкращим у кар'єрі дніпрянина, і загалом для нього це перша медаль легкоатлета за два останніх роки.
І насамкінець про погоду. У вівторок синоптики знову прогнозують у Дніпрі спеку. З 29 липня по 3 серпня в області оголошено про надзвичайну пожежну небезпеку. Вдень очікується 35 градусів, вночі плюс 22. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бажаю вам всього найкращого та до зустрічі.